Геомагнітне поле в січні буде досить активним, тому буде викликати часті головні болі, мігрені і загальну слабкість. В січні очікується 7 магнітних бур. Перша хвиля вже відбулася 3 і 8 січня. Далі порушення електромагнітних коливань будуть відчуватися 13, 19, 23, 25 та 28 січня. Типово, що під час магнітних бур стан здоров'я від 50 до 75% людей різко погіршується. У цю групу входять люди, чутливі до геомагнітних коливань. Особливо обережними і завбачливими повинні бути люди, які страждають на артеріальну гіпертонію і хвороби серця. Щоб допомогти собі в ці дні, необхідно знизити фізичні навантаження, мати під рукою необхідні ліки, вживати більше кисломолочних продуктів і нежирного м'яса. Крім цього, потрібно відмовитися від куріння і вживання алкоголю. Поліпшити загальний стан організму можуть зелені тонізуючі чаї. В період магнітних бур у людей може виникати коливання артеріального тиску, мігрень, прискорення серцебиття і головний біль. Також магнітні бурі можуть бути причинами емоційних зривів, стресів, депресій і конфліктів. Тож будьте стриманими і дотримуйтесь простих та нешкідливих правил, аби легше перенести метеочутливість.